Привіт! Сьогодні я вам покажу найпростіший і найсмачний рецепт неймовірної смакоти. Візьміть одну склянку вівсянки та пересипте в чашу блендера. Якщо у вас немає блендера, можна подрібнити вівсянку в кавомолці або використати вівсяне борошно. Ще нам знадобиться два яйця. Розбиваємо їх сюди ж в блендер. Краще брати яйця кімнатної температури. Яйця допоможуть зв'язати інгредієнти в однорідне тісто. Ще нам обов'язково потрібно взяти одну цибулину великого розміру. В мене цибуля біла, я нарізаю її великими шматочками. Я рекомендую використовувати солодку цибулю для цієї страви. Так смак буде дуже м'яким. Викладаємо цибулю до вівсяної маси в блендер. Додаємо одну столову ложку сметани, відправляємо ж сюди сіль, перець та спеції за смаком. В мене це італійські трави. Дуже класно в цьому рецепті поєднується паприка, сушений часник, різні спеції для тіста та піци. Тож експериментуйте те, що вам більш до вподоби. Ще раз подрібнюємо масу до однорідного стану. Тепер перекладаємо вівсяну масу у глибоку миску. Ще нам обов'язково потрібен буде твердий сир. сто грамів буде достатньо. Звичайно, чим більше сиру, тим краще. В цьому рецепті це точно. Натираємо на крупній терці сир та додаємо його в миску. Використовуйте сир з ярким смаком, наприклад, пармезан або чеддер, щоб піца була дуже ароматною. Ретельно все перемішуємо ложкою і все готове. Маса повинна бути густою, але трохи липкою. Беремо деко, застилаємо його пергаментним папером. Якщо не впевнені в своєму папері, злегка змастіть пергамент олією, щоб тісто точно не приліпло. Викладаємо тісто на деко та рівномірно розподіляємо. Сформуйте круглу форму, схожу на піцу. Товщина основи має бути приблизно нуль п'ять — один сантиметр. Головне, щоб тісто вдалося розподілити рівномірно. Розігріваємо духовку до двохсот градусів та відправляємо нашу піцу випікатися в духовку на двадцять хвилин. Ох, який зараз аромат на кухні! М-м-м. Дістаємо нашу духмяну піцу з духовки та даємо трохи охолонути. Нарізаємо порційно шматочками і відразу подаємо. За бажанням можна додати свіжу зелень, оливкову олію або різні начинки, моцарелу, томати, гриби, м'ясо або рибу. Тут все залежить тільки від вашого смаку та бажання. Тож експериментуйте. Ось і все. Проста, корисна і така смачна піца з вівсянки готова. Це не лише ситний перекус, а й чудова база для різних експериментів. Тож пробуйте додавати свої улюблені начинки та поділіться результатами у коментарях. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням буду на вас чекати. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь на канал, ну якщо ви ще не зі мною. І вже скоро побачимось. Па-па!